Вітаю вас, шановні добродії! Сьогодні ми знов поринемо у вир бойових дій визвольної війни, яка продовжувалася з новою силою у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. З листопада тисяча шістсот п'ятдесятого року польський уряд активно готувався до воєнних дій проти України. восьмого лютого п'ятдесят першого року польний гетьман Мартин Калиновський, випущений з татарського полону, і браславський воєвода Станіслав Лянцкоронський розгорнули наступ на українські землі. Загони Калиновського захопили містечко Красне на східному Поділлі. Була обложена Вінниця, але козаки, очолювані полковником Іваном Богуном, не дали захопити місто. десятого березня на допомогу обложеним прийшов український Уманський полк Йосипа Глуха та завдав удару польським частинам, які в паніці відступили. Розвиваючи наступ, козацькі війська захопили Бар, Хмільник, Шаргород, Меджибіж та інші міста. Так спроба поляків оволодіти східним Поділлям завершилася провалом. Вирішальна битва воєнної кампанії відбулася на Волині, неподалік від міста Берестечка. Польське військо, очолюване королем Яном Казимиром, налічувало сто тисяч осіб, а зі слугами близько двохсот двадцяти тисяч. п'ятнадцятого червня п'ятдесят першого року з-під Тернополя до Берестечка рушило військо Хмельницького, яке налічувало близько ста тисяч осіб. До нього приєдналося тридцятитисячне татарське військо на чолі з ханом Іслам-Гіреєм. Битва під Берестечком розпочалася вісімнадцятого червня п'ятдесят першого року. В першому бою польська кіннота відкинула татарську. Наступний день не виявив переваги жодної з сторін. Переламним днем стало двадцяте червня. Зранку польський король Ян Казимир розпочав наступ. Із дозволу короля Єремія Вишневецький атакував правий фланг козацького війська, яким керував Іван Богун. Іслам Гірей наказав своїй кінноті завдати удару по військам Вишневецького та короля, які намагалися його підтримати. Поляки відкрили вогонь у бік ставки хана, серед татар зчинилася паніка і вони почали тікати. Усвідомлюючи, що битва програна, Хмельницький вивів армію до укріпленого табору, влаштованого в долині річки Пляшівка, притоки Стиру. Залишивши наказним гетьманом Филона Джеджелія, він рушив за ханом, але повернути на поле битви виснажене втечею і деморалізоване татарське військо він не зміг. Поки хан приводив до ладу своє військо, гетьман вирішив відступити до Білої церкви і Корсуня. Поповнивши тут новими силами виведені з оточення з-під Берестечка залишки української армії, Хмельницький збирався разом з Іслам-Гиреєм зупинити просування поляків під Білою церквою. У той час укріплений козацький табір під Берестечком перебував в облозі поляків.
Вивести війська з оточення було доручено Богуну. За його наказом через болото та річку Пляшівку з підручних засобів збудували переправу, якою було виведено основні сили української армії та всю полкову артилерію. Для прикриття відступу з оточеного ворогом табору було сформовано загін із трьохсот козаків-добровольців. Поляки пропонували їм гроші, збереження життя, якщо вони складуть зброю. Але козаки відкинули ці пропозиції і на очах у поляків висипали з гаманців усі свої гроші в воду, демонструючи зневагу до них. Усі триста козаків полягли як герої. Відбувається укладення Білоцерківського договору. Як же це сталося? На кінець серпня п'ятдесят першого року Хмельницькому вдалося зібрати шістдесятитисячну армію, до якої приєдналося сорокатитисячне татарське військо. Українська татарська армія розмістилася на добре укріплених позиціях під містом Біла Церква. Сюди з-під Берестечка прибуло тридцятип'ятитисячне польське військо, очолюване Миколою Потоцьким. До нього приєдналися двадцять тисяч війська Януша Радзивіла і п'ятнадцять тисяч Мартіна Каліновського. Бої тринадцятого-п'ятнадцятого вересня були невдалими для поляків і змусили Потоцького відмовитися від намагань провести битву і отаборитися. Через нестачу продовольства в польському таборі розпочався голод, хвороби. У цій ситуації поляки погодилися на пропозицію Хмельницького розпочати мирні переговори, однак висунули такі умови, які перекреслювали більшість здобутків національно-визвольної війни. Це викликало бунт черні в козацькому війську. Жорстоко придушивши його, гетьман погодився підписати договір на досить важких для Гетьманщини умовах. Ймовірно, він розумів слабкість свого війська, краща частина якого полягла під Берестечком. За Білоцерківським договором територія Гетьманщини обмежувалася Київським воєводством, а козацький реєстр скорочувався вдвічі до двадцяти тисяч осіб. Козаки мали право селитися тільки на державних землях Київського воєводства, а ті, хто залишився поза реєстром, знов ставали кріпаками. Магнатам і шляхті поверталися їхні маєтки, а до Брацлавського і Чернігівського воєводства поверталася польська адміністрація. Гетьман мав підпорядковуватися королю і коронному гетьману, позбавлявся права дипломатичних відносин з іншими державами і повинен був розірвати союз із Кримським ханством. Пани не мали права притягати своїх підданих до суду за участь у війні.
Права і привілеї православної церкви зберігалися. Польським військам заборонялося розміщуватися на території Київського воєводства. Гетьман мав призначати генеральну старшину і полковників за згодою короля. Богдан Хмельницький зберігав посаду гетьмана, але після його смерті право призначати та звільняти гетьмана переходило до короля. Однак під час затвердження умов договору Сеймом Речі Посполитої виникла нездоланна перешкода. Один із литовських шляхтичів своїм вето наклав заборону на прийняття рішення. Наступного року боротьба продовжилася. Поразка української армії під Берестечком стала приводом для молдавського господаря Василя Лупу відмовитися від попередньо укладеного союзу з Хмельницьким. Гетьман направив свого сина Тимоша з військом, щоб відновити союз. Оскільки це не відповідало інтересам Речі Посполитої, польний гетьман Мартін Калиновський вирішив перешкодити цьому походу. Біля гори Батіг поблизу Ладижина на шляху українського війська Калиновський розташував укріплений табір із військами. Богдан Хмельницький у доволі різкій і іронічній формі запропонував Калиновському не перешкоджати походу, а він, гетьман польський, сприйняв це як виклик. В середині травня п'ятдесят другого року Богдан Хмельницький зі своїм сином Тимошем вирушив із Корсуня в напрямку Батога. Його військо складалося з п'ятнадцяти тисяч козаків та двадцяти тисяч татарської кінноти. В армії Калиновського налічувалося тридцять п'ять тисяч осіб, з яких лише двадцять тисяч були вояками, а решта – слугами. Вранці двадцять другого травня п'ятдесят другого року, прибувши під Батіг та оцінивши ситуацію, Богдан Хмельницький з'ясував, що розміри польського табору значно перевищують кількість війська Калиновського. Він наказав атакувати табір з усіх боків, оскільки у противника не було можливості захищати весь табір одночасно. Атаки козаків і татар на табір тривали впродовж двадцять другого — двадцять третього травня і завершилися повним розгромом польської армії. У битві загинуло близько десяти тисяч польських вояків і сам Калиновський. Звістка про загибель польської армії під Батогом приголомшила уряд Речі Посполитої. Хмельницький після здобутої перемоги став вимагати від Варшави поновлення Зборівської угоди. В тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, відновивши військо після поразки під Батогом, поляки продовжили боротьбу проти Гетьманщини. В лютому на Брацлавщину вторглася дванадцятитисячна польська армія під проводом Стефана Чарнецького, спустошуючи міста і села. Ворог дійшов до Умані.
Однак тут підрозділи Чернецького зазнали поразки від козацьких загонів Богуна і залишили межі Бериславщини. В травні п'ятдесят третього року Богдан Хмельницький із тридцятьма тисячами козаків та дванадцятьма тисячами татар вирушив з Умані в новий похід проти поляків. Однак гостра нестача продовольства, наростання невдоволення козаків грабунками татар, звістка про провал четвертого молдавського походу спричинили виступ козаків проти гетьмана в червні п'ятдесят третього року. Як наслідок, вперше за роки війни похід Хмельницького був зірваний з внутрішніх причин. В той самий час польська армія, очолювана королем Яном Казимиром, просуваючись українськими землями, восени п'ятдесят третього року дісталася Жванецького замку на Дністрі, що розташований поряд із Хотином. Зупинившись там, створили укріплений табір. Кількість польської армії разом із слугами становила близько п'ятдесяти або і шістдесяти тисяч осіб. У середині жовтня п'ятдесят третього року розпочалась облога українсько-татарською армією польського табору. У підпорядкуванні гетьмана було близько тридцяти тисяч козаків і приблизно такою ж була кількість татарської кінноти. На початок грудня в кільці облоги від голоду, холоду і хвороб загинуло близько десяти тисяч осіб. Під тиском цих обставин поляки розпочали переговори про мир. Посередником у переговорах між козаками і поляками знову виступив кримський хан. п'ятого грудня п'ятдесят третього року поблизу міста Кам'янця-Подільського хан Іслам-Гірей та король Ян Казимир уклали в усній формі кримсько-польський договір. Умови Кам'янецької угоди передбачали припинення воєнних дій та згоду поляків виплатити кримському хану викуп. Щодо визначення в договорі правового статусу Гетьманщини однозначної інформації немає. Одні джерела стверджують, що відновлювалися умови Зборівського договору, а інші, що козаки залишалися лише при своїх давніх до початку війни правах і привілеях. Гетьман Хмельницький, який не брав участі в укладенні договору, дізнавшись про його зміст, скликав старшинську раду і на ній він заявив про необхідність повного розриву з Річчю Посполитою. А тепер коротко про молдавські походи, які відбувались одночасно з цими подіями. У роки національно-визвольної війни Богдан Хмельницький та його син Тиміш в п'ятдесятому, п'ятдесят другому, п'ятдесят третьому роках здійснив чотири походи до Молдавського князівства. Метою походів було домогтися якомога більшої політичної ізоляції Речі Посполитої. При цьому Хмельницький намагався схилити Молдавське князівство до встановлення добросусідських відносин із Гетьманщиною та зміцнити її становище. В серпні-вересні п'ятдесятого року відбувся перший молдавський похід, очолюваний Богданом Хмельницьким і татарським калга-султаном, тобто наступником престолу Крим-Гіреєм.
Українсько-татарське військо, шістдесят тисяч козаків і тридцять тисяч татар, оволоділо столицею Молдови містом Яси. Молдавський господар Василь Лупу уклав союз із Хмельницьким і відмовився допомагати Речі Посполитій. Гарантією цього союзу мав стати шлюб його доньки Розанди і сина гетьмана Тимоша. У квітні п'ятдесят третього року Василь Лупу внаслідок державного перевороту втратив престол і звернувся по допомогу до Хмельницького. До Молдавії гетьман направив вісьмитисячний загін козаків на чолі із Тимошем Хмельницьким. Після повернення влади Василь Лупу умовив Тимоша на похід проти Валахії, який завершився поразкою та став приводом до створення антиукраїнської коаліції Речі Посполитої, Валахії і Трансильванії. В липні п'ятдесят третього року Василь Лупу знову втратив владу, і до антиукраїнської коаліції приєдналося і Молдавське князівство. Останній молдавський похід відбувся в серпні-вересні п'ятдесят третього року. За наказом гетьмана Тиміш повів шеститисячний козацький загін на допомогу Василеві Лупу. Однак похід завершився поразкою. Козаки опинилися в облозі в Сучавській фортеці. За умовами почесної капітуляції козаки припинили опір, залишивши Сучаву і повернулися додому. Проте під час обстрілу фортеці загинув старший син Богдана, наступник гетьманської булави Тиміш. Які були внутрішньо- та зовнішньополітичне становище Гетьманщини наприкінці п'ятдесят третього року? В цей час Гетьманщини становище стало критичним. Цілі райони правобережжя, де відбувалися воєнні дії, були спустошені. Десятки тисяч людей потрапили в полон до татар, загинули в боях, померли від голоду, епідемій, холери та чуми. Протягом сорок восьмого — п'ятдесят третього років кількість населення України зменшилася на тридцять відсотків. Розгорталося масове переселення українців з захоплених війною територій на лівобережжя, на Слобожанщину і до Молдавії. Поглиблювався занепад сільського господарства, ремесел, промислів, торгівлі, що унеможливлювало подальше ведення війни. В п'ятдесят третьому році вперше від початку боротьби Хмельницький не зміг набрати необхідну кількість вояків для своєї армії і зіткнувся з виступами невдоволених козаків. У суспільстві піднесення перших років війни поступалося місцем зневірі і розчаруванню. Через помилки, допущені гетьманом в оцінці співвідношення сил у Південно-Східній Європі, помітно погіршилося також зовнішньополітичне становище Гетьманщини.
Спроби Хмельницького встановити династичні зв'язки з Молдавським князівством урешті-решт призвели до появи антиукраїнської коаліції Речі Посполитої, Валахії, Трансильванії та Молдавії. Уряд Речі Посполитої не вважав війну з Гетьманщиною завершеною і готувався до її продовження. Стало зрозуміло, що перемогти в цій війні Україна зможе лише за допомогою сильних союзників. При цьому турецький султан, московський цар висловлювали принципову згоду надати захист і покровительство Гетьманщині. Отже, битва під Берестечком стала гірким, але і повчальним уроком для Богдана Хмельницького. Подальші успіхи гетьмана, зокрема блискуча перемога в битві під Батогом, продемонструвала велику волю і неабиякі організаторські здібності гетьмана. На кінець п'ятдесят третього року в Гетьманщині загострилися кризові явища, викликані тривалою війною. Вони ставили під сумнів можливість подальшої успішної боротьби з Річчю Посполитою та примушували Хмельницького шукати допомоги в турецького султана або московського царя. Ну, а на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.